Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. І сьогодні довгоочікуване відео, як ж самому пофарбувати свою гітару. Певен, кожен досягає того моменту, коли він хоче перефарбувати свій інструмент в інший колір, або в нього з'явилася якась велика коцка, яку треба залатати, чи перефарбувати, чи будь-що з цією гітарою зробити з малярної точки зору. І в цьому відео я буду розповідати саме свій досвід, як я фарбую гітари, як я це роблю, якими матеріалами працюю, та в принципі донесу якусь основну базу, те, що потрібно робити, коли ви фарбуєте свою гітару. І одразу зазначу невеличкий дисклеймер: я не є професіональним маляром. Я людина, яка будує, ремонтує гітари, в мене є свій досвід, мене навчали інші люди. І якщо я роблю якийсь момент невірно, чи ви зі мною не згодні, будь ласка, запрошую вас до дебатів в коментарях. Але перед тим, як розпочати, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також в коментарях ви можете залишити свій досвід того, як ви колись фарбували свій інструмент, чи може бажаєте це зробити. І ледь не забув сказати, що в мене є інші мої соціальні мережі, такі як телеграм-канал, інстаграм, тікток та Тріц, куди ви можете зайти, подивитись, що відбувається в моїй майстерні, поки є невеличкий інтервал паузи між новими випусками на Ютубі. А тепер переходимо до теми самого відео. І самий простий спосіб пофарбувати свій інструмент – віддати його майстру. Бо зробити самому перефарбування вдома вийде, по-перше, значно дорожче, по-друге, не факт, що у вас вийде. Я мав це зазначити. Але якщо ви ентузіаст та експериментатор, приємного перегляду цього відео. А тепер до самого простого принципу пофарбування. Це просто масло віск. Серйозно, це найлегший спосіб нанести покриття на інструмент, вони ще й бувають тоновані і в нанесенні не складні. Але якщо вас цікавить зробити лаковане покриття, то тут треба багацько. Давайте розберемось із найпростішого варіанта. Це балончикові фарби. Вони є в будь-якій автомалярці, і я би не радив купувати фарбу просто в якійсь Аврорі, тому що вона у вас не застигне. Дешева фарба не наноситься нормально, вона не може при великому нанесенні шарів застигнути, вона буде тягнутися, липнути, і ви просто зіпсуєте свій інструмент, час та свої гроші. Що ж, друзі, що нам потрібно задля того, щоб пофарбувати інструмент вдома? Розберемо інструменти та матеріали. Якщо у вас ні в кого немає фарбопульта та повітряного компресора, вам доведеться купляти балончики. Нам потрібен буде балончик ґрунту, потрібен буде балончик фарби, якого кольору ви хочете, та лаку бажано двохкомпонентного. Все це ви можете замовити в інтернеті, в спеціальних магазинах, які для автомалярів, в магазинах по місту своєму. Просто приходите, кажете, мені потрібен ґрунт в аерозолі, мені потрібна фарба, мені потрібен лак двокомпонентний, і вам все це організують. Якщо у вас є фарбопульт та компресор, це вже краще. Нам потрібен ґрунт, наповнювач або ґрунт сілер, він прозорий, якщо ви хочете робити натуральні канти. Нам потрібен лак обов'язково, дву-трикомпонентний, який вам більше подобається, чи що вам порадили в магазині. А також нам потрібен сам по собі тон, в який ви будете фарбувати гітару. Хоча по ходу відео ми з вами розберемося, для якого типу пофарбування що потрібно. Ледь не забув зазначити, що нам потрібна тонна абразивного паперу та інших матеріалів задля того, щоб готувати вашу поверхню до покриття, але які саме потрібні для чого будуть далі у відео. Самий перший та самий найпростіший спосіб пофарбувати вашу гітару – це зробити ефект Open Pore, матовий лак і тонування шляхом морилки або пігменту. Що йде за чим? По-перше, вам потрібно підготувати ваше дерево. Ми беремо папер з зернистістю двісті сорок і починаємо підготовлювати вашу поверхню до стартового покриття. Ми вишліфовуємо всі царапки, всі вм'ятини, тобто до цієї градації. Якщо у вас є занадто глибокі царапини, потрібно брати більш жорстку наждачку, взяти, наприклад, сто двадцяту, далі після неї пройти сто вісімдесяту, далі двісті сорокову. І тільки після того, як ви повністю відшліфували поверхню, ви можете переходити до наступного етапу. Зауважте, якщо ваша поверхня має царапини чи вм'ятини, вони не перекроються лаком. Це доведеться переробляти. Чим краще підготована ваша поверхня, тим краще ляже наступний матеріал. Далі ми беремо з вами знежирювач. Я використовую антисилікон. Наступний наш етап – це тонування деревини. Ми беремо той пігмент, чи колір, чи морилку, який нам подобається, і безпосередньо втираємо його у дерево. Після цього у вашої деревини із пор підніметься трішки дерев'яний ворс. Його потрібно буде прибрати. Задля цього я би радив використовувати такий собі абразивний войлок, він називається Scotch Brite, градацію десь вісімсоту. Вона не зробить аніяких видимих царапок, а прибрати ворс ви нею зможете легко. Після того, як ваш пігмент повністю насичив дерево, ви можете приступати до лакування. Так, тут ми одразу лакуємо. І перші шари лаку будуть ґрунтівні.
Перші шари ми наносимо трішечки напилом. Що таке напил? Це коли ви не заливаєте на мокру, тобто немає такого відчуття, що у вас вже лінза лаку. Ви трішечки припилили і даєте йому сохнути. Скільки потрібно висихати вашому лаку, буде написано на його упаковці. Кожен лак сохне по-своєму. Нітроцелюлоза свій час, поліуретан свій час, акрил свій час. Я використовую акриловий лак, в мене своя технічна характеристика на ньому написана. Щось радити вам не буду, просто обирайте те, що вам сподобалось, чи що вам порадили, і на цьому матеріалі вже буде написано, як його наносити, скільки його розводити та скільки йому потрібно сохнути. І таким чином, шар за шаром ми наносимо покриття, даючи час на витримку. Якщо у вас виходить зробити дуже довгу паузу, ви не встигаєте щось зробити, чи не впевнені, що воно просохло, знову беремо той самий Scotch Brite і охайно матуємо поверхню перед наступним нанесенням шару. Після чого ми отримаємо ось такий гарненький результат, і інструмент можна збирати. Але якщо у вас потрапили якісь соринки, пилинки на лакову поверхню, їх потрібно зішліфувати та нанести чистовий шар лаку. До речі, лайфхак, якщо у вас достатньо пильне приміщення, просто окропіть приміщення водою, щоб весь пил улігся на землю, і у вас буде кілька годин на те, щоб можна було без е, якихось нюансів пофарбувати. Але зауважте, вологість вашого приміщення не має перевищувати шістдесят відсотків, бо в інакшому випадку у вас міжшарова висушка не буде працювати. Наступний тип пофарбування – це в нас наглухо. Тобто ми закриваємо повністю все дерево в один колір і в нереальну кількість шарів лаку, щоб виглядало як карамельна цукерочка. Що для цього потрібно перш за все? Так само готуємо поверхню абразивом двісті сорок по принципу, як і минулий раз. Задля того, щоб ви менше наносили ґрунтівки, вам потрібно закрити пори деревини. І я раджу використовувати двохкомпонентну шпатлівку. Фірму не буду називати, просто в магазині запитаєте, вам потрібно нею закрити всі пори дерева. Ви змішуєте, наносите, шліфуєте, змішуєте, наносите, шліфуєте, поки не закриєте максимально всі пори. Далі ми беремо ґрунт-наповнювач, я використовую акриловий. І в три шари я зазвичай укриваю корпус гітари для того, щоб зробити гарну якісну підложку вже для фарби. Важливо зазначити, колір ґрунта підбирається під ту фарбу, яку ви хочете наносити на гітару. З цим краще порадьтесь із маляром, який підбирав вам фарбу, чи ви купуєте готову, запитайте них, який колір ґрунта буде кращим. То якщо ви думаєте, що під чорний колір потрібно наносити білий ґрунт, Це можна, але вам доведеться витратити більше чорної фарби задля того, щоб досягти глибокого ефекту. Зазвичай під чорний ґрунт йде чорна фарба, під білий ґрунт йде біла фарба і так далі. Під кожен колір, щоб його максимально розкрити, потрібно підбирати колір підкладки. Після того, як ваш ґрунт повністю застиг, вам потрібно правильно перетерти його до градації шістсот. Беремо вологостійкий папір абразивний, він є в магазині, беремо водичку чи мильний розчин і без натиску охайно підшліфовуємо поверхню задля наступних шарів фарби. Далі ми беремо вже безпосередньо нашу фарбу і знову варто наносити перший шар припильним, не укривати повністю. Це важливо, бо якщо ви одразу нанесете велику кількість матеріалу, а в ньому є розчинник, він може вам просто підірвати чи відшарувати минулий шар ґрунту. І доведеться все робити по новій. Тож перший крок припильний, щоб створити поверхню, на яку вже можна повноцінно заливати фарбу. І далі другий, третій шар. Потрібно максимально вкластися в два шари, два з половиною шари точніше. Наносимо вже сам по собі пігмент або фарбу, що вам більше подобається. Далі, згідно технічних характеристик фарби, ми вичікуємо певний проміжок часу. Знову, якщо ви боїтесь і будете вичікувати добу чи більше, вам потрібно буде її охайно скотч-брайтом перетерти задля нанесення вже лаку. Бо якщо ви не на матовану поверхню будете наносити, все буде відшаровуватись просто плівкою. І лак ми наносимо перший шар знову припильно, щоб створити поверхню, на яку будемо заливати матеріал. І далі два-три шари вже повних. Це якщо ви працюєте з умовним акриловим лаком. Якщо ви хочете більше шарів, потрібно буде почекати, поки він застигне, перетерти і наносити знову. Таким чином ви не зробите його гумовим. Це важливо, бо якщо ви одразу наносите велику кількість шарів, вони не застигнуть, вони будуть гумові, їх неможливо буде нормально заполірувати. Краще нанести два-три шари, почекати, перетерти два-три шари, почекати, перетерти, і таким чином ви досягнете максимально міцного покриття. Звісно, якщо ви працюєте не з акриловими матеріалами, а з поліуретаном чи з нітроцелюлозою, там є свої нюанси. Читайте інструкцію, що написано саме до них. Після чого вітаю, ваша гітара пофарбована, ви можете готувати її до полірування. Як полірувати гітару буде окреме відео, якщо це відео збере певний актив і я зрозумію, що ця тема вам цікава. Тож не боріться і, будь ласка, підпишіться та напишіть коментар, що ви дійсно хочете побачити більше повчального контенту. Наступний тип пофарбування – це пофарбування в глянець із структурою дерева. Тобто не open pore, а залита карамелька, як я її називаю.
Процес підготовки деревини йде за таким самим принципом, як і зазвичай, але після цього є два шляхи. Ви можете тонувати безпосередньо дерево, або можете тонувати безпосередньо лак. Тобто дивіться, якщо ми тонуємо безпосередньо дерево, нам потрібно пори закрити раніше, ніж ми будемо все це лакувати. Бо якщо у вас не закриті пори, ви витратите велику купу лаку, велику купу часу на те, щоб їх закупорити, і при поліровці у вас не буде рівномірного покриття. Можна поступити яким чином? Ви нанесли тон, тобто втерли морилкою в дерево певний ваш колір чи пігментом, і далі використовуєте прозорий ґрунт, він називається сілер. Ви наносите, ви чекаєте, поки застигне, перешліфували і так поки не закриєте всі пори, після чого вже можна наносити лак. Або ви поступаєте яким чином? Ви одразу наносите сілер на дерево, після чого ви тонуєте лак і вже лаком досягаєте потрібного вам відтінку, кольору та переливу. Обидва принципи мають собі право на життя. Процес підготування них йде за таким самим чином, як і минулі. Тобто ми дерево готуємо двісті сороковим зерном, далі ми під лак готуємо чи під фарбу шістисотим зерном, перетираючи ґрунт, і так далі. Сам принцип такий самий. Відрізняється лише підхід до тонування самого дерева. І після того, як ви нанесли вже тонований лак, ми все це укриваємо правильно, чистовими шарами прозорого лаку. Так само після того, як ви його почекали, що він застигне, перетерли і наносите чистові шари. Як ви можете побачити, принцип фарбування він майже схожий в усіх варіаціях покриття. Відрізняється тільки ваша забаганка, і якщо у вас є певне бажання зробити складний перелив чи складний колір, раджу з цим ознайомитись спершу в мережі, як це робиться, і потім вже будувати план своїх дій. А в цій частині ми з вами розберемо, які помилки та які підходи не варто використовувати в процесі фарбування інструменту. Перш за все, не наносьте фарбу на негрунтовану поверхню. Вона у вас не закріпиться, вона у вас не застигне нормально. Так само не варто наносити матеріали із фарбопульта багатокомпонентні на балончикову дешеву фарбу. Ви просто зіпсуєте собі час, зіпсуєте собі поверхню гітари і витратите зайві кошти на матеріали та переробку. Друге, не варто наносити забагато матеріалу за один раз, будь то фарба, будь то лак. Ви можете зробити патьок і його прибирати нелегко, треба чекати, поки воно застигне, його зрізати, підшкурювати і переробляти весь цей етап. Або ви можете не досягти міжшарової висушки, і ваш інструмент вже не застигне взагалі. І вам потрібно буде переробляти. Він буде липким, він буде липнути до чохла, до вашої шкіри, до всього іншого.
Все це знову час, переробка та гроші. Не варто байдикувати під час шліфовки матеріалів. Якщо ви десь не дошліфуєте нормально, чи залишите глибокі царапини, чи ви не заматуєте поверхню, просто вирішите, а я і так нанесу, що там буде? Буде, по-перше, косяк. По-друге, глибокі царапини нормально не перекриваються матеріалами, будь то фарба, будь то лак. На незаматовану поверхню, тобто яка залишилась глянцевою, наносити знову матеріал, він буде плівкою відшаровуватись. Маленька коцка, і у вас просто весь шар буде зніматися як плівка з якоїсь нової речі, будь то ваш телефон чи будь-що. Що ж, друзі, дякую вам за перегляд цього відео, сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. В кого є якісь доповнення, пишіть їх в коментарях, я обов'язково прочитаю, зверну увагу. Якщо у вас був свій досвід, також напишіть його в коментарях. А на сьогодні всім дякую, всім гарного дня.